Кабана кому?
50 свиноматок, 5 кнурів, 500 качок тримає Віра Єременко з Мени. Продає елітних поросят по 5 тисяч гривень. Ще не народилися, а вони вже на списку. Тримає п'ятачків в ангарі за Меною. Його родина придбала перед повномасштабним вторгненням. Жінка каже, там і живе.
Ну, я туди до мене. Оце моя хата. У мене є телевізор, у нас 20 камер. Є два дивани, душова кабіна, холодильник і все.
По обіді під'їжджають зелені «Жигулі». Земляки з Кудрівки приїхали за товаром.
Звісно, мали, ціна дорога на цих свиней. Ну вони не встигають у нас виростати. Всі широкоспини, всі мама трьохпородна гібридка, батько Петрену їх.
Це їх уже отняли, да?
Да.
Працювала Віра Єременко телефоністкою. По 10 свиноматок тримали і вдома, а ще обробляють 50 гектарів землі.
Просто такою, яка вона зайшла.
Вісник Че. А що ж іще?